Добрий день, народ! Мені вчора трапилось почути два відео. Одне про те, як Зеленський давав інтерв'ю журналістам з Данії. І я глибоко зрозуміла кожну його відповідь, те, що він говорив. І одночасно трапилось відео про екологічну загрозу України, яка починається з півдня. Тобто сухість у степах, зникнення води в колодязях і так далі. І я зрозуміла, що треба щось, обдумала це, я подумала, що треба якось свій голос подавати. Отже, вірш називається «Зеленському в Україні». І я з тобою, України, пане президенте, сьогодні пліч-опліч стіною аргументів. Я поряд з тобою, щоб зростала наша міць у землі України вільною, не силоміць. Пане президенте, твої почула вчора наміри, думки у журналістському розборі. Прозвучали те, що треба всім почути, деталі у рішеннях пречистого Духа. Тобі, очільнику, на чолі України треба прожити і одночасно розуміти, бути у ролі між ковальнею і молотом. Ця непохитність не купляється золотом. Побачила вчора стійку твою броню, почула без суджень когось на кореню, відчула зрілість мудрості в тобі, не бути хижаком, подібному русні. Відпустив у Данію дівчат-втікачів, сказав, що є ті, хто на передовій, дивився на кращих, хто не боїться, і стержнем духовним не похитнеться. Ще позавчора я сумнівалася в тобі, не була в гармонії всіх твоїх дій, хоч знала, що ясність приходить до всіх, щоб розрізняти, хто свій, хто чужий. А назва у прізвищі Зелень, Зеленський, з малої дитини зростає велетенське, і зелень Зеленського пробиває небеса на чолі України, де твориться краса.
Посилаю любов від серця до серця, вища безпристрасність чистого озерця. Я поруч з тобою, щоб тримати емоції серцевини Зеленського на чолі гравітації. Зеленський, ти тут, щоб зеленіла країна, зеленого код, щоб впала руїна. Лісами живими природи свободи Україну звільняємо з хижого броду. На чолі України твоє зелене кермо, зелень лісів, як природнє зерно, зелень трави, де сухість вітрів, вологе тепло розлилось у степів. Зеленський, ти тут, у президентах, код імені твого в зелених листках, твій шифр – свобода, природа в степах, якісного життя немає в містах. Зеленський, ти той, хто зрозуміє, ти з вищих світів бережеш Україну. Молодістю зеленою наповниться вона, в гармонії з природою перемоги зерна. І як ми скажемо, так і буде, сказав Подоляк без всякої облуди. Разом з землею зелені вологи зросте Україна, надаємо допомогу. Чутливо і з розумінням єдиного простору гармонії, без зарозумілого. У простоті природи правда дзвенить, її світло первинне розуміємо в цю мить. Зеленіють з тобою, квітнуть красою світлі вібрації з серцевою чакрою. Вона зелена і є допуском у вічність, у нескінченність, у життєву якість. Природа сама гармонізує нас, природа водій і камертон одночас, природа чистить блудні думки, природа першотворець на віки. Нема конкуренції, змагання у герці, нема біготні, досягнень в економіці, нема обов'язків годувати когось, бо все є в природі. Вертаємось.
Технології тонкі є підтримкою не поневолення, а відпочинку. Нема маніпуляції над людиною, рабство зникає над Україною. Не треба заводів, щоб труби диміли, сходимо з поверхів, на землю осіли, дихаємо запахом чистого ефіру, мирні, здорові, маємо довіру. Промінь зелений, частот середина, вийшли з дуальності у третю силу. Его роздуте відкинули, пройшли. Жадібність і страх хижака прожили. Зеленю веселки світимось ми, життям і творчістю чистоти. Радісно сміємось разом з дітьми. Мудрість просвічує ніжність краси. Ой, дякую.